Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять перше квітня, неділя, і пасмурно, і дощить, і роботи в городі не поробиш, тому що цілий день дощ. Тому знімаю відео про цинію. Е, ось. Е, я її почала пікірувати в більші стаканчики. Ну, це, я б так сказала, пікіровка. Я старалась більше брати е, з ко-, з коренем і переносити в стаканчик. Ну, як получалося. Ну, е, найбільші ось такі е, екземпляри. Трошки менше ще лишилися, і ще тут у мене е, в цій коробочці, але тут висота більша, можна ще почекати. І, е, як так, як це суміш, то я не буду знати, які кольори. Я просто перевалю з е, горщика прямо в відкритий ґрунт і вже як буде, по п'ять штучок я садила. А так як вона все ж таки п'ятдесят сантиметрів, я по-, почитала, е, що це доволі все одно висо-, висока квітка. Тому не втрималася і купила. <laughs> Так, е, цікаво пишеться майори, цинія, <laughs> тут, тут цинія. Купила я цинію, яка досягає двадцять-тридцять сантиметрів. Це зовсім маленькі, гарні, і кольори підібрала дуже-дуже яскраві. Дивіться, карликова, карликова фіолетова. Е, дуже мені сподобалася. Ну, як же ж без жовтої кольора радості. І е, дуже цікавий колір е, лососевий. Е, ці цинії я вже буду саджати е, під е, в свою міні-розсадник, там пухка гарна в мене земля. Хочу раніше, щоб вони заквітли раніше. Ось трошки тільки потепліє. Я прямо під п'ятилітрові баклажечки, потім отак міні-теплички роблю висію окремо кожен колір, щоб потім можна було створювати композиції. Е, наприклад, десь у вас забагато жовтого кольору, я можу зміксувати там два, наприклад, цих от кольора. Чи, наприклад, наоборот, все черво, в червоних тонах, наприклад, посадити жовту. А якщо все різне, можна і створити композиції з трьох кольорів. Я надіюся, що вона буде саме так, як заявлена, такі кольори і я вирощу. І чому хочу раніше, щоб зібрати насіння, щоб було вже своє насіння, щоб не купувати, воно так здається, там п'ять, там шість, там п'ятнадцять, там двадцять гривень за сезон збирається в доволі велику суму. І хочу я в цьому році всі насіння, як і дівчата, також збирати. От, тому що, от дивіться, чим далі год, тим дорожче насіння. шість, сім, вісім гривень, але воно все годне. До двадцять шостого году, це до двадцять восьмого року, вірніше.
Ось. Тому ось такі ще я придбала вже, <laughs> наче ета, я ще придбала насіннячко собі. Бо дуже мені сподобалося саме, що вона невисока. Ну, ось на цьому я своє так відео закінчую. Можливо, ще хтось хоче, можливо, хтось тож, також, як я, ще не знала, що такі є низенькі. Я, наприклад, не знала. То можу ще собі купити і сіяти одразу у відкритий ґрунт.